Вас ми в Києві. Зараз сніжить, але це найвища температура за останні дні, і ми скористалися цим, щоб зробити маленьку вилазку. Зараз ми на співочому полі, нам обіцяють свято ліхтарів, якоїсь дивовижі, тому що сам Київ, він дійсно в стані війни не такий яскравий, не такий помпезний, як був до війни. Ми всі чекаємо повернення цих часів, а поки ось є співоче поле, і ми подивимося, що для нас зробили саме тут. Коли ми приїжджаємо на співоче поле, перше, що нас зустрічає, це, звісно, прапор України. Зараз я вам покажу його. І Батьківщина мати. Найбільший монумент в Європі, найвища статуя в Україні. Наш майорить прапор, надзвичайно високий, красивий. Батьківщина мати. Ми просуваємося вперед. Насправді ми на співочому полі вперше і навіть не знаємо, що нас очікує. Але ось там вже ми бачимо ліхтарики, і я думаю, що нам саме ось туди.
Я еле тебе догнала. Куди ти убіжала?
Мова ліхтарника Атласа містечко знали всі місцеві мешканці, завжди обертались до нього за допомогою, коли їх домашні ліхтарі припиняли світитись.
Прикольно.
І ля-ля-ля-ля-ля-ля. А куди заведе їхня дорога, ніхто не знає. Зараз побачимо, да? Перед нами мапа наших атракцій. Нас очікує біля 10-12 локацій. Ми будемо рухатися по вказівникам. І ось перші ліхтарні інсталяції нас вже зустрічаються, так розумію, це гномики і феї. Ліхтарник Атлас.
Ку-ку.
Мяу.
Мяу. Тут взагалі цікава інсталяція, це просто дзеркала, які стоять у нас прямо в лісі. Не знаю, що хотів сказати автор, але щось в цьому магічне все ж таки є. Ку-ку. Злата. <laughs> Ку-ку. Ти де?
<laughs> Мам, це, мабуть, кактуси з аватара.
Цікаво, з чого вони зроблені, я не знаю, але подивіться просто масштаби цих фігур, вони на дивовижу <laughs> великі. Тобто, дійсно, в людський ріст, і саме це вражає. Кольори, майстерність і певний дух все ж таки відчувається. Златі, мабуть, буде цікава ця атракція, тому що нещодавно її присвятили в рицарі, так? А тут коти саме рицарі. Бачиш, у них серйозні мечі.
Вони з пінопласта, вони не серйозні.
Шли. Серйозні, серйозні, подивись на його очі. Він налаштований дуже серйозно. Він охороняє, мабуть, цю обережно, обережно. Охороняє красу, природу. Нашого року ось він тут. Це, мабуть, і пташка Фенікс, і щось наподобі дракона.
Зігріваємось. Сова. Ми зі Златою гледіли ось таку локацію під скляним куполом. І зараз хочемо подивитися, що там всередині. Там працює, мабуть, ельфіня. Тож ми зайдемо і побачимо. Заходь, заходь до ельфіні.
Чому ні? З тобою.
Добрий вечір.
Добрий вечір, можна знімати?
Проходьте, звичайно, проходьте знайомитись.
Так.
Ваші.
Угу.
Давайте, для цього мені потрібно поставити вам декілька запитань. Як вас звати?
Злата.
Так, а вас?
Маргарита.
А я Зузу, приємно познайомитись. А чим ви любите займатися в житті?
Навзаєм.
Ваше хобі? А ваш це зелений. Це любов до природи та хист до готування зілля, колір наших мольфарів. Вам поставити міточки, щоб всі бачили колір вашого призначення, чи ви залишите їх у себе в серці? А вам поставити?
Ну, мені
А ви вже були у Шахмаран та лісової зайчихи?
Ні, розкажіть нам, як туди прийти.
Це вниз по сходах. Обов'язково зазирніть до них та передайте їм вітання від мене, добре? Не забудете?
Домовились. Не забудемо.
Добре, тоді гарного вам вечора, мандрівники.
Па-па! Тепер маємо послання. Будемо шукати іншу атракцію, щоб передати вітання. Це наша пригода трішки перетворюється на квест, але тим цікавіше. Вітаємо!
Вітаю, заходьте.
А можна вас знімати?
Можна.
Можна.
Мене звати Шахмаран, а як звати вас?
Це Злата, мене звати Маргарита.
Дуже приємно, ви були у Зузу. Ну, ви отримали свої мітки.
Так, вона вам вітання передала.
Дякую, що передали вітання. Тоді ви можете допомогти мені. Допоможете?
Обов'язково.
Так, дивіться. Мої вогні захищають нас від зла та від темряви. Чим більше запалених вогнів, тим менше зла проникне до нас. Допоможете запалити?
Так, звісно.
То тоді заплющте очі та загадайте свої бажання, заплющуйте. Добре подумайте над своїми бажаннями. Так. Дякую вам. Цей вогонь буде захищати нас, а ваші бажання неодмінно здійсняться. Я збережу його.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Так, та передавайте від мене вітання. Не забудете?
Обов'язково не забудемо, а як туди йти?
Будиночок нижче.
По сходам, так?
Пройдіться по крисам.
Ми отримали друге завдання від Шахмаран. Пройтися по крисам, знайти зайчиху і поспілкуватися з нею. Нам зробили передбачення, нам допомогли здійснити бажання. А що ж зробить крольчиха? Навіть цікаво.
Шахмаран написано.
Супер!
Значить, це точно Шахмаран робила? Це, мабуть, той, хто завжди виграє в шахи. Бо тут, он, бачите, шахи стоять. Точніше, шахмати.
Вандут білий. У нас місія номер 3. Ми йдемо до зайчихи. Ось є комірчина, такий скляний купол, як і в двох попередніх випадках. Зараз ми до неї зайдемо і передамо вітання. Поїхали. Bonjour! Зайчиха, пані Зайчиха, бо ми перейшли від вашої колеги там наверху Шахмаран.
Так, чудово.
Так.
Чудово, то ви знаєте вже, хто я, і знаєте, чим я займаюся.
Ні, чим займатися не знаю.
Я варю зілля, але зараз мені потрібна ваша допомога.
О! Так, звісно.
Допоможете? Прошу. Для того, щоб зварити зілля, у мене є спеціальна рецептура. Але треба додавати правильні інгредієнти. А для того, щоб дізнатися, який інгредієнт буде правильним, ви маєте відгадати загадку. Нам треба додати сонячні промінчики. Що тут схоже на сонячні промінчики? Давайте подивимось. Так, це щось жовте і яскраве.
Чудово! Наступний інгредієнт. Це має бути щось, що також світить на небі, але вночі.
Місяць.
Правильно, нам треба додати місячне сяйво. Білий, чудово, тоді додамо білу морську піну. Так, я буду додавати, а ви підставляєте лопатку і сипте. Чудово. Прошу. Так, тепер нам потрібно додати трошечки сушених трав. Додавайте. Угу. Цього вистачить. Чудово. А тепер найголовніший інгредієнт, ось кого ви дуже любите, і перемішайте. Чудово! Дякую. Тепер ви маєте знайти цю статую. І тоді, можливо, я зможу згадати, ким я була раніше. Для цього вам потрібно знайти статую і розповісти комусь із моїх подруг Шахмаран або Зузу. І тоді вони мені зможуть допомогти пригадати. Допоможете? Чудово! Тоді вдалих пошуків! Гарного вечора!
Ми побували на співочому полі. У мене враження досить яскраві. Я думаю, що це однозначно одне з найкращих місць для проведення часу з сім'єю, для дітей. Бачила, як тут відпочивають дорослі, їм теж знайдеться, де розважитися і де відпочити оку і серцем. Я дуже рада, що Київ радує нас ось такими локаціями і побільше, побільше таких місць, де хочеться ще насолоджуватися, приходити з сім'єю, щось бачити, якось відключитися, переключитися і здивуватися. Дякую за це місце і дякую тим людям, які в такий дійсно холодний день працюють і абсолютно на топчику виконують свою роботу. Дівчатам, які працюють в цих скляних боксах, <laughs> я не знаю, Я походила, мені, <laughs> чесно кажучи, надовго не вистачило, мені вже досить такі холодні ноги, я вже <laughs> хочу в тепло, а вони тут працюють з вечора, мабуть, до самого пізнього, до, <laughs> можна сказати, останнього клієнта. Браво, дівчата просто на висоті. Дитина слухала просто на одному диханні, і це про багато чого говорить. Дякую. Прошу, дівчинко, що ви робите? <laughs> Здається, хтось скучив за тріатлоном.
Гарно, але холодно.
<laughs> Коротко, але правда, холодно.